Ну що ж, вітаю, друзі, і сьогодні я вам розповім про прямого конкурента Xiaomi та Huawei Samsung Galaxy Fit 3. Я прокористувався їми 4 дні, і я маю що про них розповісти. Я вже бачу, як ви пишете у коментарях, а як ти міг зняти user experience за такий короткий строк? Ну, по-перше, 4 днів мені було достатньо, щоб все про них дізнатися. А по-друге, мені на огляд їх ніхто не давав, тому я маю встигнути повернути їх у магазин. Я сподіваюся, ви вже підписалися, тому не будемо тягнути, почнемо. Ну що ж, по класиці ми почнемо з комплектації та зовнішнього вигляду. Зарядний пристрій, як завжди, з однієї сторони Type-C, з іншої магніт. І як цей браслет буде триматися? Він тримається доволі добре, навіть краще, ніж Samsung Galaxy Watch 6, але ті тяжеліші. Тут з цим ніяких проблем немає. Щодо самого браслету, він має стильний алюмінієвий корпус і в порівнянні з Watch 6 ти не відчуваєш їх на руці. Спати в них також набагато зручніше. Також присутня і автояскравість. Я там питав у людей, вони сказали, що така форма фітнес-браслету є не дуже вдалою, деяким навіть не подобається, як вони виглядають. Але знаєте що, як для фітнес-браслету я вважаю, що це самий зручний форм-фактор. Наприклад, Xiaomi Mi Band, вони як капсула, і там ти можеш, ти нічого не можеш, не прочитати нормальне повідомлення, не відповісти на нього. Тут ти все можеш, тому що цей екран він ширший, тут ти можеш побачити повідомлення і навіть на нього відповісти. Про це я ще розповім. Дисплей — це в нас AMOLED, на ньому все дуже добре видно. Цікавий факт, якщо дивитися розмір дисплею в наших магазинах, то вони пишуть 1,74 дюйму. Але на офіційному сайті Samsung написано, що 1,6. Samsung має на увазі саме робочий дисплей, а в магазинах повністю сам екран, тому врахуйте цей факт. Ну і ще те, що вони повністю водостійкі. В них рівень захисту IP68. Хто не розуміє, що це, то ви можете повністю погружатися з ними під воду. До 5 атмосфер ви можете це робити. Також на корпусі є одна кнопка для дії назад та екстреного виклику при утриманні, та датчик барометру. Ну, якщо я вже сказав про наявність барометру, то тут також є акселерометр, гіроскоп та датчики серцевого ритму. Я знаю, не дуже цікаво, але далі я вам ще розповім, для чого це потрібно. Функціоналу тут предостатньо, понад 100 режимів тренування, і якщо вам впадло кожен раз обирати потрібно, то у цьому браслеті є автовизначення тренувань. Контролер медіа, погода, пошук телефону, керування камерою теж є, але тут ви не побачите зображення, як на Galaxy Watch 6, і не можна перемикати режими. Якщо на телефоні стоїть фото, то ви зробите фото, якщо відео, то відео. Карток тут, здається, небагато, але, як на мене, їх достатньо. Можете подивитися усі можливі.
Говорити по ним ви не зможете, але побачити, відхилити або відповісти через телефон – так. На текстове повідомлення відповісти саме через клавіатуру у вас не вийде, але тут є швидкі заготовки, що я вважаю набагато зручніше. Мені все одно більше пишуть, ніж дзвонять, тому це не проблема. І, до речі, якщо повідомлення не приходять, то перевірте цей пункт, можливо, там усе вимкнено. Ще з корисного для спортсменів це пульс, стрес, також моніторинг сну, рівень кисню у крові та виявлення храпу. Кому цікаво, то ось так виглядає графік моніторингу сну. З чим проблем точно немає, то це циферблати, їх тут дуже багато, прям дуже-дуже багато, я б сказав, до жопи, і вони мені усі подобаються. А якщо ви у нас естет, то можете зробити кастом. З автономністю тут все цікаво, Samsung заявляє 2 тижні роботи. Але тут, як говорять, є нюанс. Якщо не впадло, можете прочитати. Про заряд від 65% з нуля за 30 хвилин вони не збрехали, це правда. Але мій графік батареї виглядає ось так. Одразу скажу, що Always On Display я вимкнув, тому що він мене бісить. Який висновок тут можна зробити? Перші 2 дні браслет адаптується, тому швидко розряджається. Цього ніде не було написано, тому спочатку я пересрав. Він проживе 2 тижні, але якщо прям усе вимкнути. Чим користувався я? Постійне відстеження пульсу, автовизначення тренувань, стрес також можете залишити. Дисплей в мене вмикався тільки тоді, коли я підіймав руку та дивився на нього. Кисень у крові та Always On мені не потрібні. При таких налаштуваннях вони у вас протримуються може не так довго, але тиждень точно. Тепер можна трохи сказати про систему, вона працює дуже швидко та без нарікань. Так, нічого сюди ви встановити не зможете, але на фітнес-браслеті воно не сильно і потрібно. Якщо ви все ще думаєте, чи варто вам їх брати, я раджу вам їх взяти, тому що зараз вони коштують 2000 гривень і, можливо, через декілька тижнів вони підіймуться у ціні до десь 2500-2300. Сподіваюся, я розповів усю інформацію, яка вам буде корисна при користуванні, а можливо, після цього огляду ви їх і придбаєте. Також не забувайте про мій телеграм-канал у описі. Дякую всім за перегляд, усім до зв'язку.